Вітаю! Давайте почнемо розбиратися з нашими сьогоднішніми домашніми задачами. Сьогодні їх дві, тому що у нас все время маленькі нові матеріали є. Задача 6.37. Бачите, у нас все время такі умови великі, що поки ти читаєш, вже не пам'ятаєш, що було на початку. Але давайте будемо пробувати розбиратися. Є дві плоскі паралельні електроди, два плоских паралельних електроди, вони розташовані в скляній газорозрядній трубці, заповненій атомарним воднем. Тиск знижений, відстань між електродами 2,5 см, до них прикладено напругу 4 кВ. Чи буде протікати струм в трубці? Потенціал іонізації атомів гідрогену дорівнює 13,54 вольта. Довжина вільного пробігу електронів 92 мікрометра. Ось така у нас задача. Тут багато всього, але давайте ми подивимось, є позначення стандартне, це потенціал, це фі, це довжина вільного пробігу, це лямбда. Відстань між електродами якось позначимо, наприклад, D, а напругу можемо позначити, зрозуміло, U. Давайте запишемо, але мені потрібно буде все це переводити в систему інтернаціональну. Для того, щоб більш-менш розуміти, що ми будемо робити з вами, ось така у нас трубка, в ній є два електроди на невеликій відстані. <clears throat> Ось така у нас конструкція. Я не буду підписувати нічого, просто щоб ви розуміли, що є. Це відстань між електродами, це у нас напруга між ними. <clears throat> Ось це потенціал іонізації. Тобто це такий потенціал, коли електрон должен розігнатися на цій відстані для того, щоб отримати достатньо енергії, для того, щоб при ударі по атому водню іонізувати його, щоб вибити наступний електрон і зробити іон водорода. І, ой, ух ти, бачите, як цікаво, але зараз трохи я поверну. Красивий пейзаж, але мені потрібно кудись я щось натискаю іноді. Добре, і довжина вільного пробігу, це без зіткнення 92 мікрометра, теж ми будемо переводити в систему інтернаціональну. Але воно мене налякало, і я казала про те, що нам потрібно, щоб електрон, проходячи таку різницю потенціалів, мог іонізувати атоми водню. Якщо це відбувається, то у нас будуть іони і буде протикати струм. Тобто, якщо ми отримаємо потенціал іонізації такий самий або трохи більший, то це означає, що струм буде протікати. Тому давайте спробуємо сформулювати, що таке умова іонізації. Ну, тобто нам потрібна дуже велика напруженість електричного поля. Але напруженість електричного поля ми можемо порахувати декількома способами. Ми можемо це порахувати як напруженість, ми можемо як напруга поділити на відстань між електродами, або ми можемо поділити якийсь потенціал, який ми будемо шукати. Я його позначила іонізацію, ми будемо порівнювати ось з цим, і на довжину вільного пробігу. Ну, тобто нам потрібно оцінити якийсь умовний потенціал, який будемо шукати. І ще раз кажу, що якщо він виявиться не менше, ніж ось цей потенціал, то це означає, що ми можемо іонізувати атоми гідрогену, і тоді буде протікати електричний струм. Ну, давайте подивимось. Спробуємо обчислити. Я відразу буду підставляти з числами, тобто мені потрібно напругу умножити на довжину вільного пробігу і поділити на відстань між електродами. По оцінці, яку ми з вами зараз зробимо, ми підставляємо всі значення, отримуємо 14,72. Але ми бачимо, що ця величина більше, ніж 13,54. Це означає, що ми отримали величину більше за потенціал іонізації для атомів гідрогена. Тому, коли у нас електрон рухається між двома зіткненнями, йому достатньо енергії, щоб розогнатися, для того, щоб можна було іонізувати атоми при черговому зіткненні. А це означає, що в цій трубці буде протікати електричний струм. Тобто ми можемо з вами записати відповідь, що струм буде протікати. Ось така задача. Тобто, з точки зору математики, вона дуже швидка, раз і все отримали. Але потрібно все ж таки пояснювати, що ми отримуємо відповідь. Наступна задача, ну, я сподіваюся, що вона вам здалася набагато простіше. У нас були два графіка. У нас на рисунку показано вольтамперні характеристики фоторезистора, дві таких залежності, які відповідають двом різним станам. Яка з характеристик відповідає освітленому фоторезистору, а яка затемненому. І у скільки разів змінився опір фоторезистора внаслідок освітлення. Ну, по-перше, ви дивитесь на ці графіки і сподіваюся, що вже дивячись на них, ви розумієте, що якщо при одній і той самій напругі сила струма більше, то для фоторезистора це означає, що в нього менший опір, і це у нас буде самоосвітлений фоторезистор. Тому навіть з цього приводу я можу відразу подивитися на ці графіки, обираю одну ту саму напругу, порівняю силу струму і розумію, що перший графік у нас буде для освітленого фоторезистора, ну а другий, зрозуміло, буде для затемненого. <clears throat> Так як опір з закону Ома ми можемо знайти як відношення напруги до сили струму, а напруги у нас, до речі, однакові, я то тут, мабуть, їх не буду так прописувати, що вони однакові, але якщо ви зрозуміли, що вони однакові, то ми можемо на них взагалі скоротити. Я просто підставлю однакове значення, але це не обов'язково. Якщо ви скоротили, то молодці, це дуже класно зробили. І тоді ми розуміємо, що опір в затемненому стані у фоторезистора буде в 4 рази більше, ніж опір у фоторезистору в освітленому стані. Тобто внаслідок освітлення опір фоторезистора буде зменшуватися аж в 4 рази. Ми це з вами знайшли. Ось така задача, і я сподіваюся, що саме ця задача вам сподобалась, тому що <laughs> нарешті щось таке зрозуміло і більш-менш адекватно для обчислень і для розуміння. Ну, іноді так, бувають такі класні задачі, які можна розібратися. Але така тема, нам потрібно навчитися розв'язувати різні задачі, тому давайте будемо навчатися потроху. Зараз поки що можемо відпочити.